Ну, на жаль, у області дуже велика є ця проблема з цим, бо тому що ми бачимо ту кількість звернень, яка до нас поступає. На жаль, ми знову ж не можемо ту всю кількість забезпечити ті прохання, які вони відбуваються, але стараємося робити, роздаємо. І сьогодні, наприклад, там нині Калуш, зараз Голинська школа, потім ще в Долин, у коло в Долинській територіальній громаді, в Вигодській громаді. Сьогодні ми так само ще будемо допомагати ноутбуками. Ці ноутбуки нам зараз так вдалося за сприянням М З С України від Китайської Народної Республіки. Вони спеціально для нас виготовили їх, і зараз ми їх передаємо, виконуємо цю місію і закриваємо це питання. Спробуємо закрити максимально питання в області для того, щоб покращити умови навчання наших дітей.
Ми вже шостий рік практично не маємо забезпечення новою комп'ютерною технікою. З об'єктивних причин, оскільки фінансувалась раніше субвенція на нову українську школу і співфінансування було з місцевого бюджету, тому виділялися гроші для ліцеїв, гімназій, які мають початкову ланку. Поки діти були в першому, в другому, в третьому, в четвертому класі, далі вони минулого року прийшли до нас, ми думали, що вже аж нарешті субвенція дійде і до нас, але у зв'язку з війною цю субвенцію зняли, наразі не поновили. Тому у нас просто кричуща ситуація із комп'ютерною технікою. Два комп'ютерні класи є дуже старі, один з дві тисячі сьомого, другий з дві тисячі восьмого років, і вони функціонують. Також учителі наші всі працюють з технікою, хочуть якісні уроки проводити, тому це дуже велика допомога. Велика дяка громадській організації «Чисті серцем», координатору Вишиванюку Василю Михайловичу. Це люди, які реально дуже багато допомагають в області закладам освіти, культури і особливо в воєнний час. А також я хочу подякувати пані Оксані Савчук, яка виступила десь посередником між нами, яка десь скерувала, скажімо, нашу, наші зусилля, нашу увагу десь на те, щоб ми сконтактувалися з цією організацією і посприяла тому, що сьогодні така велика справа зроблена для нашого закладу, для наших дітей. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.